Царствуй з миром, мій братику. Над тобою прапор розвивається. Жовто-блакитний. Шановні друзі, запам'ятайте, це мій рідний брат. Загинув від авіаудара окупаційних військ так званої Російської Федерації двадцять другого березня двадцять четвертого року. Царство йому небесне. Загинув як герой України. Героєм України і залишиться наш братик. Чоловік, батько. Це така корзинка ось синочку від мами. Дружина назавжди сорок п'ять братику написала найкращому на чоловіку і, і татові. А я корзинку таку поставив, бо мені тут живі квіти, вони зав'януть, а це хоч постоє трохи. І лампадку зараз запалю, щоб погоріла свічечка трошки. Запалив я свічечку. Нехай вогник від свічечки погорить трошки. Вона загасне чи не загасне свічечка. Хай горить, скільки буде горіти. Вона в стеклянній колбі, нічого тут не трапиться з нею. Мій братику, чого ж так трапилося? Керівництво ваше, командири, не дали своєчасної команди, щоб ви кудись розбіглися по сторонам хоча б, щоб ворожий дрон вас спостерігав з обіду, а на вечір прилетіли дві авіабомби. І прямо в тебе, братику, попала одна. Господи, прости нас. Вибач, що ми тебе не зберегли. Царствуй з миром. Спочивай, мій рідний братику. Ми за тебе будемо боротися, не забудемо і не пробачимо твоєї смерті. А ось його побратим Андрій Вікторович також загинув поруч із ним, бувши на захисті нашої вітчизни. Царство вам небесне, хлопці. Вічна пам'ять героям України.
Тут мій брат лежить, шановні друзі. Захисник вітчизни. Загинув при виконанні службових обов'язків. Царство йому небесне. Спочивай з миром, мій рідний брат. Вічна пам'ять тобі. Ми не забудемо і не пробачимо. Ніколи. Будемо робити все, щоб твоя смерть даремно не пройшла. Вороги будуть відповідати за це все. Сашенька, царствуй з миром, Олександр Миколайович. Тобі квіточку поставлю. Пробач нас. За що? За те, що ми не вберегли вас, хлопці.